Усім привіт. Ми приїхали знову по гриби. Мало нам ще. Ну, я вам все так повністю відео не буду знімати. По гриби я вам просто покажу, що ми з машини ось тільки вийшли. Дивіться, скільки їх. І воно там далі. Просто вам покажу. О, хтось мені писав, каже, о, все, гляньте, дивіться, скільки грибів. Просто. Ксюха. Чого ти дома? Я не розумію. Воно, дивіться. Ви просто дивіться, що робиться. І воно далі, дивіться. Гляньте. Це ми тільки вийшли з машини. Це ми, не відходя від машини, тут відро можемо нарізати. Гляньте. Це я вам тут поряд покажу. Ні, ну тут далі шукати треба ходити. А, ось, дивіться. Гляньте. Ось, бачите? І воно отак от далі. Все просто в грибах. От просто все. Я сьогодні, мені не також і треба. Я просто хочу нарізати батькам грибів. Трошки собі залишу, посмажем. А то хочу нарізати батькам, щоб вони поїли грибів. Дивіться. Дивіться, що просто робиться. Ну, гадаю, ви зрозуміли. Скільки їх. Скільки їх. <laughs> Машина. І оце, скільки я вам вже їх показала. Це щось я. А, все. Чуть ли на голову не взлетів фазан. Там заєць сидів, воно на дорозі дивився на нас ось. <laughs> Тут фазан на голову злітає.
Я на коленках прям повзаю. Ми там їхали, то люди вже відра в машину грузять по дорозі. Там в абрикосах, де я ото показував. Все з корнями витираю їх. Я не можу з ножиком просто. З ножиком ходити навіть не можу, бо я то спотикнуся, впаду, то чухаю, то глаза тру ножиком собі чуть ли око не викалую. Я, коротше, не можу я з ними ходити і ними різати не можу. Ой, що я знімаю? Трошки, трошки, щоб ви зі мною позбирали. У кого нема такої можливості. Він такий він товстий. Кристина, тобі треба воно туди залізти, я не пролізу, воно, бачиш? Там гриби. О, та їх там багато. Чи лізти? Нічого страшного. Я навколішки лазю. У мене колінки вже мокрі, але тут по-іншому ніяк.
Кажу, Кристина, я чуть на голову. Кристина опасна дівчина. Кусти раз це саме роздвигає в руках з ножем так, що чуть мені в лоба того ножа не зацеділа. Коля каже, ось, каже, ніж грибник.
Оце ніж грибника. А що вже такі саблі? Ну, маленькі.
Я взагалі пальцями зіщипаю, я не можу з ножем. Я б собі вже виколола все на світі б.
Мені жалко їх виривати.
Я не де попаду мета, виривають з корнем, там, ну, вже що зробиш. А так я защіпаю. Хоча з корнем треба виривати, бо оце защіпування, воно потім гніє і гніє грибниця. Коротше, люди розділилися на два табори. Хто за те, щоб зрізати, а хто за те, щоб виривати з корнем. І правди ні в кого не доб'єшся. Ті кажуть, що треба тільки зрізати, виривати з корнем, щоб грибниця не нарушалася. Ті кажуть, що треба виривати, щоб не гнило, грибниця не нарушалася. І кожен робить по-своєму. Тільки друг з другом скандалять, не пойми за чого. Так що, так, щось я пішла знову бігати. Непонятно куди, чого я йду бігаю, якщо їх грибів валом. Воно, дивіться, я так сміялася. Один ось отакий, і вони під кожним деревом всі різні. Інший такий, де я бачу? А й отакий. Оре. Жінка 41 год знайшла отакий гриб і кричить Кольки, каже, я пасун знайшла. Пасун знайшла. Ну, це жінка 41 год. Ну, що зробиш? Мені 16 в груді, десь отам всередині. Ой, це я вже дурака валяю. У мене штори від свіжого повітря, так що не звертайте увагу.
А! Іди на цю сторону.
Ну, придержи, папа.
Ножик бери. Ось так маєш. Ви бачите, скільки я насобирав, а ваші гриби де? Що як треба збирати гриби? А вони ходять і їх відра пусті.
<laughs> Трошки мамі не збираємо.
Так, ну чорненько.
Я бачу, що я буду теж закривати, а то їм.
І ти будеш закривати, і мама буде закривати.
Ну, мама не вміє закривати гриби. Та й мамі коли закривати, вона скаже, ти закривай, я в тебе візьму. Предсказання від Кристини. Мама, поки, каже, боженька дає, каже, собирай і закривай, бо зима буде голодна. <laughs> Да, Кристина?
Угу.
Каже, зима буде голодна. Вот так от. Предсказательниця. Все буде добре, Кристина. Всё.
Тут.
Вот тут.
Земляника цвіте, дивіться як. Хотіла вам трошки поснімати, казала, повністю не буду знімати. А воно то те, то те, то те. Та й виходить велике відео. Хочеться все показати. Я таке люблю. І вам хочеться передати трохи того, що я люблю <laughs> сама.
Нема. Ви знаєте, так навіть ніякого азарта нема. 15 хвилин і відро. Нема такого, що побігати за ними, походить. На колінах тільки повзаєш і встати не можеш. Щоб десь побігати, полазити за ними. Ой, що я знімаю за цими грибочками. Отак тільки сидиш на одному місці, трохи переповзаєш на колінах. 15 хвилин відро. Воно я там тільки що лазила на колінах. Воно. Ось все. Ну, воно в траві їх скільки. Тільки якщо придивитися. І воно. 5 відер, каже, щоб ти осінню не консервувала. Да, можна подумати, осінню будуть гриби, і ми не будемо збирати їх. Будемо сидіти вдома, да. 5 відер. А їх тут іще ого-го скільки. Будемо роздавати всім підряд. Угу.
Вже досить, а все одно йде і шукає очима.
Ну ти ж таке воно.
Заразне таке, да?
Ага.
<laughs> Скільки? <laughs> Гляньте, скільки.
Тут три відра.
Та да, ось. Ого, скільки ми назбирали. Оце все в кучі. Отам три відра, ось два відра і тут відро. Це виходить 6 відер. <laughs> 6 відер. Класно, класно. Так, все, хотіла вам трошки зняти. Думала, не буду знімати уже відео, що збираємо гриби, бо не цікаво і все таке. А получилося, що зняла вам повноцінне відео. <laughs> Ну, збирали разом зі мною. Всі збирали. І ви, і ми, <laughs> і всі були на грибалці. Тиха охота <laughs> називається, да?
Ну,
Так, все. Їдемо додому. Усім пока-пока.
всім пока.
До наступного відео. Відео наступне вже буде вдома. Будемо вже на кухні готувати, консервувати. <laughs> Пока всім.